Колектив Могилів-Подільської міської ради продовжує допомагати захисникам. До Дня місцевого самоврядування придбали та передали нашим землякам, військовослужбовцям Збройних сил України, дрон «Мавік». Воїни цінують нашу допомогу, а ми безмежно їм вдячні. Я пишаюся своїм колективом, прокоментував міський голова Геннадій Глухманюк.
Напередодні Дня місцевого самоврядування, це день нашого колективу, який ми вже другий рік поспіль не відзначаємо, а ми скинулися і купили дрона для наших військовослужбовців. Дякуємо вам, дякуємо вашим хлопцям і слава Україні!
Нині бійці воюють у найгарячіших точках, де їм ця пташка вкрай необхідна, адже вона може врятувати не одне життя.
Я вам щиро вдячний. Ця мрія здійснилася. Це життя і не одне.